шостого березня цього року виконавчим комітетом Прилуцької міської ради затверджено нові тарифи на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України вони були розраховані окремо на кожен будинок. Над цим працювали співробітники комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», яке вище згадані послуги і надає. шостого березня члени виконкому по новим тарифам ставили багато питань. Та чи інша нова розцінка видавалася то завищеною, то нелогічною. Недоопрацювання, помічені членами виконавчого комітету, міський голова Юрій Беркут попросив доопрацювати, а тарифи таки прийняти. Голова депутатської фракції у Прилуцькій міській раді від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Дмитро Барнаш на сесії двадцять сьомого квітня звернув увагу присутніх. Тарифи економічно необґрунтовані. У всякому випадку намагався це зробити.
Кичало Василь Валерійович, будь ласка.
Підготував на рішення сесії, в свою чергу, проект рішення щодо скасування або призупинення дії даного тарифу для того, щоб для подальшого його опрацювання, тому що він апріорі весь його не в якоїсь частині потрібно було скасовувати, а дійсно від, від початку до самого кінця.
Немає.
Депутат стверджує, кожна із статей витрат при розробці нових тарифів вийшла однакова для кожного будинку.
Хто утримався? Хто утримався?
Такого бути не може, адже будинки всі різні. Але депутати на сесії проголосували проти скасування рішення виконкому.
Переважна більшість, спасибі. Хто проти? Немає.
Виступити і пояснити свою позицію Дмитро Барнаш не зміг.
Для виступу по питанню розгляд зауважень та пропозицій депутатів.
У цьому йому відмовили, але дуже скоро про прилуцькі тарифи дізналися у вищих інстанціях.
Е,
Відповідне звернення стосовно підвищення тарифів було адресоване президенту України Віктору Януковичу.
Так.
По вертикалі влади воно спустилося до чернігівських чиновників. На виконання доручення Чернігівської обласної державної адміністрації Головне управління житлово-комунального господарства звернення розглянуло і в межах своєї компетенції дало відповідь.
В цьому листі йдеться про те, що обласна державна адміністрація своїм листом від другого нуль четвертого все ж таки рекомендувала виконавчому комітету Прилуцької міської ради опрацювати питання щодо призупинення дії рішення виконавчого виконкому Прилуцької міської ради від шостого нуль третього, це іменно це рішення, що стосується підвищення тарифу. І все ж таки переглянути, тут йдеться в листі, що відшкодувати суму різниці в тарифах із місцевого бюджету.
Виходить, у Прилуках лист рекомендативного характеру отримали ще на початку квітня, але на сесії двадцять сьомого числа все одно вперто відмовилися від розгляду даного питання.
Немає. Хто утримався? Утрималась одна. Рішення, за що мова йде? Тобто в межах штатної чисельності йде.
Дмитро Васильович, будь-би хто підняв, це треба мати стільки наглості, я вибачаюся, щоб піднімати питання про тарифи, про те, про се. Ви морального права просто не мож, не маєте виска- е, виступати і говорити про тарифи будь-які і в упрек житлобуду.
Не зробили вчасно, але відповідати доведеться. Основний закон країни вимагає його дотримуватися.
Стаття п'ятдесят шість Конституції України. Кожен має право на відшкодування за рахунок держави чи органів місцевого самоврядування матеріальної та моральної шкоди, завданої незаконним Незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових і службових осіб при здійсненні ними своїх повноважень.
Одразу дві державні інституції цікавляться питанням зростання тарифів Прилуки житлобуду.
Тобто
Крім головного управління Ж К Г, це ще і прокуратура.
прокурором було винесено протест щодо цього рішення. Тобто саме е, прокурор рекомендує, опять же, е, винес, виніс протест, що це рішення повинно бути скасоване, і тобто вже воно тоді доопрацьоване і, можливо, потім знову, ну, подане на виконком.
Листа про економічну необґрунтованість тарифів Дмитро Барнаш відіслав і в антимонопольний комітет. Ні для кого не секрет, що Прилуки житлобуд на ринку Прилук з обслуговування житлового фонду є монополістом.
Скоріше за все, накаже, тобто він не, не просто е, скаже, що даний тариф є правильний чи неправильний, він, він ще буде е, змушений накласти штрафні санкції. Потім, виходить, ми е, получаємо,
У спілкуванні з антимонопольним комітетом Дмитро Барнаш має досвід. Не так давно зникла послуга пільгової оплати за перегляд кабельного телебачення для пенсіонерів. Саме антимонопольний комітет сітку тарифів, яка була розроблена для зручності абонентів, визнав незаконною. десять відсотків від валового прибутку підприємства такі штрафні санкції можуть бути застосовані і до Прилуки житлобуду. Звідки візьме таку суму збиткове підприємство, невідомо. Приховати не вдасться нічого. Антимонопольний комітет вимагає повної видачі усієї необхідної документації.
це, можливо, сотні тисяч може вилізти дана, яка, дані штрафні санкції. Я особисто попереджав на, на засіданні ради, що це може відбутися. І цього не можна було допустити. Але ніхто мене не послухав.